Давайте поговоримо про look. Ми часто говоримо про нього, але чи дійсно ми знаємо, скільки він коштує? Зараз дізнаємось у викладачів і студентів нашого університету.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш look?
О, господи. Кросовки. Це, коротше, не оригінал. Купляла десь в інстаграмі, може, роки два назад, десь чотири тисячі, може, плюс-мінус. Штани вкрали в подружки. Так вийшло, вона мені їх потім подарила. Е, худі Ванс теж вкрала в подружки. Е, Кать, привіт. <laughs> Кожанка десь чотири тисячі. Ювелірка, це подарунки, цвіти. Дуже гарно. Дякую. Е, Сумочка теж це в інстаграмі купувала, десь тисячу гривень, може, плюс-мінус.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш look?
Ой, недорого. Недорого. Все вітчизняного виробника. Дві тисячі куртка, три тисячі штани, півтори тисячі туфлі.
Скажи, будь ласка, скільки коштує твій look?
Я не знаю, що сказати. Кросовки дві тисячі, штани п'ятсот, кофта сто гривень і жилетка не пам... чотириста.
Скільки коштує ваш look?
Я не знаю, тут треба додавати, я економіст. Взуття в районі півтори, джинси гривень вісімсот, відкинути ноутбук, ну це не одяг, да? Саме дороге в житті. Три з половиною, може, все разом.
Скажіть, скільки коштує ваш look?
Курточка в сестри вкрала. Костюм дві тисячі. В інтернеті замовляла. Кросовки три тисячі. Сумочка подарили дві тисячі.
Скільки коштує ваш look?
Look? В еквіваленті якому вам казати? Те, що купувалося, купувалося не зараз, отже, воно вже має якусь іншу ціну, тому не скажу.
А як купувалось, можете сказати?
О, у мене це шилося на замовлення. <laughs> Так.
Абсолютно все?
Так, ну костюм, який на мені, так. Ну, куртка ця, ой, ну не знаю навіть, коли це все було. А сумка, от, сумка – це подарунок.
Скільки коштує ваш look?
Важко е, відповісти. Кросівки на розпродажі за тисячу сімсот гривень. Джинси були настільки давно куплені, що навіть не пам'ятаю. Найцінніше – ноутбук.
Ось так пройшло наше опитування. А що хочете дізнатися ще, пишіть в коментарях. Юлія Малишевська, Анна Свінтозерська, Ірина Бурсак, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.